На початку сімейного життя чоловік описував своє сексуальне бажання як нормальне, але пізніше у нього виникли проблеми з еякуляцією, і це стало джерелом серйозних труднощів. Незважаючи на еротичні ігри подружжя, протягом 30-45 хвилин чоловік не міг досягти сім'явиверження і досягти оргазму під час сексу. Проте він зазначав, що кілька хвилин онанізму дають очікуваний результат.
Чоловік виховувався у звичайній сім'ї, перший сексуальний досвід якого – це взаємна мастурбація з другом у підлітковому віці. Його не зупинила навіть сувора догана батьків, які стали свідками самозадоволення сина. Будучи хлопчиком та юнаком, ховаючись від інших, він регулярно дивився порнографію, яка супроводжувалася частою мастурбацією. Сексуальних стосунків до шлюбу він не мав. Після одруження, сподіваючись вирішити цю проблему, подружжя експериментувало в сексі і що тільки не робило, але чоловік не міг досягти оргазму при статевому акті. Сексуальні труднощі призвели до напружених відносин між чоловіком і дружиною. Вони відчували провину і втратили впевненість у собі.
До того ж, на них чинився тиск з боку сім'ї та друзів, які нагадували їм про дітей. Але через відсутність сім'євиверження при близькості з дружиною зачати дитину було неможливо. Ані